Усім привіт! Мене звати Роман Коржик і це передача «Спротив News». Спеціальний проект дослідницько-аналітичної групи «InfoLight». Ми розповідаємо про найважливіші події тижня, які стосуються тимчасово окупованих українських територій. На тимчасово окупованій території Запоріжжя окупанти посвятили дітей в Орлята Росії. Церемонія посвяти організувалася для першокурсників Нововасилівської школи.
Орлята России, нас выбрало время. Мы дружба и сила, мы гордое племя. Взмах тысячи крыльев в порыве едином дороги откроет к высотам орлиным орлята России.
Організація «Орлята Росії» – це дитяче крило псевдоволонтерського руху перших. І фактично воно є аналогом радянських жовтенят. Ось так роки і віки йдуть, а в Росії ну нічого не змінюється. Участь у цій організації добровільно-примусова, як ви вже зрозуміли. І надалі в межах проекту діти будуть відвідувати пропагандистські заходи, де їм нав'язуватимуть російські наративи, російську культуру, історію та освіту. І крім цього, ці орлята також мають своїх наставників у вигляді псевдоактивістів з руху перших. Це ще один спосіб зробити з українських дітей активних громадян Російської Федерації, які в подальшому мають стати ресурсом для майбутніх воєн Кремля. Росіяни хочуть переназвати тимчасово окуповану територію України з нових регіонів на історичні. Ніколи не було такого, і от знову окупанти намагаються переписати історію та стерти культурний код українців. І цим самим виправдати свою агресію проти України. Кримський гауляйтер Сергій Аксьонов запропонував змінити термін «нові регіони» на історичні регіони. І, за його словами, ці території належали Російській імперії, а люди завжди були своїми. А тому це історично російські землі, і так треба робити. Насправді, російськими тимчасово окупованими територіями України були і є лише в хворих фантазіях росіян. Безумовно. Такі пропозиції з перейменуваннями лунають ну не просто ж так. Це лише черговий спосіб виправдати окупацію і переконати жителів тимчасово окупованих територій, та й світ загалом, що так і мало бути, і це все взагалі нормально. Якщо вам подобається це відео і ви хочете бачити наступні випуски, то підпишіться на наш YouTube канал.
Також поставте вподобання, напишіть коментар, і більше людей дізнаються, що ж відбувається на тимчасово окупованих українських територіях. На тимчасово окупованих територіях іде цілеспрямована політика щодо нав'язування любові дітям до окупантів. І от знову під приводом Дня батька. Під приводом цього свята росіяни організували низку заходів на території окупованої Херсонщини, де діти мають виразити свою любов до окупантів. Зокрема, представники «Єдиної Росії» провели майстер-клас по виготовленню талісманів для воєнних злочинців.
Объединились и совместными усилиями провели мастер-классы, изготовили талисманы, которые сегодня мы передаем военнослужащим отцам, выполняющих свой долг в зоне специальной военной операции.
У Генічеську ж дітей примусили писати побажання для окупантів та малювати листівочки з георгіївськими стрічками.
Поздравительные открытки, мастер-классы, подарки. День отца отпраздновали в Геническе. Торжество посетили дети и жены действующих участников специальной военной операции. Ребята рисовали георгиевские ленты, медали, танки и писали различные пожелания.
Таким чином, росіяни намагаються нав'язати українським дітям ще з їх раннього віку фактично любов до оцих от нелюдів, які вторглися в їхні домівки, відібрали в них нормальне дитинство. І мета таких дійств одна – повністю змінити ідентичність наших дітей і викорінити будь-які згадки про Україну та українське. Окрім того, як повідомляє Центр національного спротиву, росіяни поставили обов'язковий план по організації отаких от так званих благодійних заходів. І ці всі заходи робляться на користь так званого С В О. І передусім такі події організовуються у навчальних закладах, там, де багато дітей. От, наприклад, у е, Тавричанській школі, що на Херсонщині, колаборанти знову організували благодійний ярмарок з метою збору коштів на злочинну армію Російської Федерації. Таким чином, окупанти продовжують змушувати жителів на тимчасово окупованих територіях здавати ресурси, і, зокрема, кров на потреби так званого С В О. І для цього вони проводять спеціальні виїзні донорські акції ще й в додаток. І на днях таку акцію організували співробітники Мелітопольського обласного центру переливання крові.
Не обязательно быть врачом, чтобы спасать людей. Сотрудники Мелитопольского областного центра крови организовали очередную выездную донорскую акцию на площадке штаба общественной поддержки «Единой России». Здесь были оборудованы специальные зоны регистрации, донации и отдыха для участников.
І це було здійснено за підтримки громадського штабу партії «Єдина Росія».
Росіяни, як бачите, намагаються популяризувати донорство серед населення, серед дітей зокрема. І, звісно ж, нагло брешуть, що кількість людей, які бажають здати кров, щоразу збільшується. А тому планують і надалі проводити такі, такі от акції, будуть робити це регулярно. На практиці ж найчастіше окупаційна адміністрація зганяє бюджетників, вчителів, лікарів для так званої добровільної здачі крові на потреби ворога. І таким чином окупанти намагаються створити безперебійний банк крові на тимчасово окупованих територіях і закривають потребу у ній для поранених російських військових. Фактично, рятувати їхні нікому не потрібні життя е, руками наших громадян вони хочуть. Нагадаємо також, що примушування до здачі крові – це порушення міжнародного гуманітарного права з боку росіян. Ніколи такого не було, і от знову. Окупанти відзняли пропагандистський фільм про молодь тимчасово окупованих територій Донеччини. У різних регіонах на тимчасово окупованих територіях України росіяни організували показ для учасників та студентів нещодавно відзнятого фільму в так званій Д Н Р під назвою «По праву молодості». За словами самих окупантів, фільм розповідає про молодь Донбасу і загалом так званих нових регіонів, які, незважаючи на жахіття, котрі їх оточують вже протягом десяти років, виросли хорошими, порядними і добрими, чесними людьми.
Этот фильм о ребятах, о юношах, девушках, совсем молодых людях, чье детство и юность пришлись на нелегкую военную ситуацию. Это ребята, которые, несмотря на то, что у них сложности просто нечеловеческие, при том, что у них обстрелы постоянные, постоянные прилеты, постоянные сложности, они постоянно видят смерть, постоянно видят горе, но при этом ребята не озлобились. Ребята добрые, ребята отзывчивые, ребята очень хорошие, стремящиеся помогать людям. Вот об этом фильм.
Звісно, що ключова мета цієї так званої кінострічки відіграє суто пропагандистську роль. Окупанти хочуть показати, що переживають, дуже сильно переживають за майбутнє молоді на тимчасово окупованих територіях і хочуть якнайшвидше і дуже сильно прагнуть, аби наступні покоління жили в мирі, спокої і благополуччі. От тільки чомусь у фільмі росіяни не згадують про те, що всі ці жахіття, які має переживати молодь на тимчасово окупованих територіях, це виключно їхня провина, їхня ініціатива. Вони продовжують нагло брехати. Бо саме окупанти відібрали усіх цих дівчат і хлопців щасливе життя, де немає воєнних дій, обстрілів і масових смертей. І намагатись нормалізувати такий стан – це максимально цинічно і безвідповідально. Активісти руху «Жовта стрічка» провели чергову акцію на окупованих територіях Донеччини, Херсонщини та Криму. Небайдужі люди розповсюдили патріотичні м'ячики з різноманітними написами.
такими як «Чекаємо на Збройні Сили України», «Слава Україні». Акція зачепила Макіївку, Севастополь, Сімферополь та місто Генічеськ. Активісти жовтої стрічки лишили важливі послання на дорогах, стежках, на пляжах. Такі акції насправді дуже важливі для людей, які живуть в окупації і які, випадково побачивши такі послання, точно будуть знати, що не одні і що Україна обов'язково повернеться. І так само важливі такі нагадування для кожного з нас, бо вони нам говорять про те, що наші люди чекають повернення до України і вірять в силу оборони. Більше цікавої інформації читайте на сайті InfoLight.UA або ж на ресурсах Центру національного спротиву. На цьому, друзі, все. Зустрінемося наступного тижня і пам'ятайте, Україна переможе!